Жіночка, добрий день. А можна з вами познайомитись?
Можна.
Мене звуть Сергій. А як звати вас?
Дуже приємно. Мене звати Наталія.
Яке гарне ім'я. Може, підемо кави поп'ємо?
Підем.
Наталочка, ваша кава.
Дякую, Сергій.
Наталочка, ви така чарівна жінка. Це, мабуть, кохання з першого погляду.
Ой, як приємно. Ви мені теж сподобались дуже.
А як ви дивитесь на то, щоб вийти за мене заміж?
Та ви що? Я згодна. Боже, чого ти кричиш? Чого ти кричиш?
Мені приснився жах,
О, який?
як ми з тобою знову познайомились.
І що?
Ходили, гуляли, потім пішли в кафе, пили каву.
І що? І що?
І я тобі зробив пропозицію і подарував каблучку.
І що?
І ти знову погодилась.
На добраніч, коханий.